По місту позаглядаєш, всюди видко нашої роботи. Прийшла я в підприємство 95-й рік і не змінювала цей. Працювала на теплиці, була, бо у нас були там на Загір'ю теплиці. Потім забрали, то кажуть, так як ми кажемо, до міста. Роботу свою, ну, люблю, стараюся сумлінно виконувати. Чим подобається, особливо, ну, отак як зробиш, подивишся, дуже, як то кажуть, вже після себе, як то кажуть, гарно. Ми свою роботу бачимо, як то кажуть, здалека. Там ти вже бачиш, що зробив, а там ще не дороблено. Цікава робота, квітка виросла, ми багато вирощуємо вже своїх квітів, маємо теплицю, потім ми її посадили, а там вже прибрали. У нас робота така комплексна, дерева підстригаємо, парослі, це теж все в нас цей, от зимовий більш період, то йдуть дерева, як то кажуть, формуємо, омолоджуємо, а вже більш така весна, зараз починає декада квітень йти, у нас йде більш посадка, там травень, то вже, ну, більше з квітами. У нас важка фізична така, ну, як то кажуть, руки цей. Коли погода дуже так замучує, от дощ такий, ну, це звичайно, що мокрий йти, і то вже так незручно. І, як то кажуть, у народі втягаємося, привикаємо, а стараємося виконувати, як то кажуть, до роботи сумлінно відноситися. Тут все цікаво, ну, чи робиш з деревом обрізку, обрізання з хвоями, робиш різні фігурки, бо ми вже зробили, як то кажуть, бонсай коло казначейства, там спіральну стрижку коло міської ради, отакі цей, ну, з одної сторони, нове щось таке, як то кажуть, навички, то теж це цікаво цей. Ну і отакий, кажу, весняний період, як ти оці починаємо свої рабатки, все обсаджувати, оновлювати з візерунками. Воно такий теж цікавий такий період. Багато людей, багато думок, то ми так, знаєте, вже пристосовуємося до них і не можемо це. Ну, різні є такі теж вислови. Хтось цінить, як то кажуть, дякує. Ну, є, що дерево ріжеш, там дійдуть чи зауваження, чи так. Ну, є по-різному. Хотіло б ся, щоб ти посадив той самий гібіскус, а його не видьоргували, най він вже росте. Видьоргнули, там у нас на проспекті є багато, що вже немає. Ми поновили вже другий раз, другий рік ми їх поновили і зробили знову алею. Тепер всі ті міжкварталки віддали нам. І Ну, не знаю, може, я буду хвалити свою роботу, але тепер дивитися по місту, то ми дуже багато зробили. Дуже багато зробили, прочистили, прорізали, ну, я навіть, от, то наша робота, як то кажуть, це, що я думаю, для міста і ми дуже багато зробили, ну, і місто так якби охайно виглядає, то прибрано. В теперішній час я найбільше своїм колегам бажаю і всій Україні миру, спокою в кожній сім'ї, здоров'я би ми мали, натхнення. Всього найкращого бажаю всім.